Дорогий дядю, добрий день. Як тебе звати? У тебе є діти? Вони тобою пишаються. Ти за ними скучаєш? Я дякую Бога за те, що в нашій армії є такі герої, як ти. Я дуже хочу з тобою подружитися. Коли я виросту, то хочу бути схожим на тебе. Коли закінчиться війна, ти приїдеш до мене в гості? Я буду чекати. Мене звати Артем. Я живу в отчому домі. Ми підемо разом на рибалку і візьмемо з собою мого друга Діму. Тільки обов'язково приїдь. Я молитимусь, щоб Божі янголи охороняли тебе від смерті. Артем, 9 років.